Привіт, народ! Вибачте, що пропадав з Ютубу, просто останнім часом не було цікавих роздач, а тепер буду виправлятись і сьогодні хочу поділитися з вами доволі цікавою акцією. Мова йде про Bybit. Зараз вони проводять промо-акцію, де дають 40 USDT всім новим користувачам та 40 USDT за запрошеного друга. Але ці 40 USDT вони дають на деривативний рахунок, і цими бонусами можна торгувати, і все, що ви торгуєте в плюс, можна виводити. Якщо, можливо, хтось пам'ятає, я вже колись записував два відеоролика про схожу акцію від Bybit, колись давали по 20 USDT за такі ж самі виконані умови, які ми сьогодні будемо виконувати. Але сьогодні, як бачимо, винагорода X2 і будуть давати по 40 USDT, що доволі привабливо. І я вважаю, що обов'язково потрібно робити цю акцію, хто ще не має аккаунта на Bybit, тому що ця акція для нових користувачів, ну і для тих, хто запрошує рефералів. Попрошу вас не недооцінювати цю роздачу. Цими грішми ви можете торгувати, як я вже щойно говорив, і все, що наторгуєте в плюс, можна виводити. Я просто вам наведу на прикладі своїх підписників, які брали участь у такій же роздачі, але тоді давали 20 USDT. У мене, до речі, є про це два відео на каналі і пости в Телеграмі. Так от, тоді підписники давали багато відгуків, як вони торгували в плюс і виводили в рази більше за цей отриманий бонус. Це для вас буде навіть дуже хороший досвід поторгувати на фьючерсах ось цими безкоштовними USDT, в разі якщо ви зловите ліквідацію. А тепер давайте пройдімося по умовах, які потрібно виконати для того, щоб отримати бонус 40 USDT. Так, спершу я вам скажу, для тих, хто хоче запрошувати рефералів, хто вже зареєстрований на Bybit і хоче запросити там свого друга, вам потрібно натиснути на кнопку «Реєстрація». От, якщо ви хочете запрошувати друзів, якщо ви хочете отримувати винагороду 2х, не 20 USDT стандартний бонус, а 40 USDT, то вам тут на цій сторінці акції, я посилання залишу в описі під цим відео, потрібно ось тут натиснути на кнопку «Реєстрація». Бачимо, у мене пише «Реєстрація завершена», тому що я вже натиснув на цю кнопку. От, заходите в свій аккаунт, натискаєте на кнопку «Реєстрація» і все. Можете копіювати своє реферальне запрошення та запрошувати друзів. А якщо ви новий користувач, то переходімо почергово до всіх завдань. Ви повинні зареєструватися по реферальному запрошенню, яке ви зможете знайти в описі під цим відео. Переходите по цьому реферальному запрошенню та проходите реєстрацію. Далі вам потрібно буде пройти верифікацію, але вона не обов'язкова. Але я би рекомендував її пройти, і це якби в цілях безпеки, і ви будете більш захищені від банів, тому що ви можете отримати бан за те, що біржа може подумати, що ви абузите цю роздачу і ви просто хочете отримати бонус і піти. Я просто роблю це на прикладі минулої акції, тому що колись дуже часто банили за те, що люди просто реєструвалися, отримували бонус і все виводили. А тих, хто проходив верифікацію, вони якби уникали блокування. І так, якщо ви навіть не маєте змоги пройти верифікацію, то не лякайтесь те, що я говорю, що банили, далеко не всіх банили, просто були часто такі випадки. Тобто вас можуть не забанити, якщо ви не будете мати мультиаккаунтів і тому подібне, якщо ви заходите з одного IP-адресу, то Ви не повинні отримати бан. Так, з верифікацією вам об'яснив. Далі вам потрібно буде зробити депозит на мінімум 20 USDT і цим депозитом зробити торговий обсяг торгів у розмірі 2000 USDT на деривативах під час проведення заходу. Цей оборот не складно зробити, по комісіях вийде приблизно 1,5-2 долара. Ось такі прості завдання для того, щоб отримати бонус в 40 USDT. А тепер давайте я все це знову повторю, але на прикладі свого аккаунту. Так, з реєстрацією все зрозуміло. Ви переходите по реферальному запрошенню, якщо ви новий користувач, і проходите реєстрацію. Посилання ви можете знайти в описі під цим відео. Далі ви проходите верифікацію, якщо вона потрібна, заходите в налаштування, там буде верифікація, і проходите верифікацію. Верифікація там не складна, я вже не пам'ятаю, що саме там було потрібно фотографувати, але, мабуть, стандартно селфі та фотографія вашого паспорта. Далі вам потрібно зайти буде в спот та зробити депозит на мінімум 20 USDT. Тому заходите в спот, шукаєте в пошуку або так шукаєте криптовалюту USDT, вибираєте тут поповнення навпроти USDT і копіюєте адрес. Я рекомендую закидати в мережі BEP20, мала комісія, ну, в принципі, не мала комісія, якщо вводити USDT. Можна і TRC20, а можна і яку можна в Solana кидати. Ну, коротше, шукайте мережу, наприклад, якщо ви вводите з Binance, дивитесь по комісіях і шукаєте, вибираєте собі мережу, в якій для вас буде саме вигідніше з найменшими комісіями. Так, думаю, це зрозуміло. Тут скопіювали свій адрес, зробили депозит на мінімум 20 USDT. Можна скинути 22 USDT, щоб бути впевненим, що ви все зробили правильно. Так, після чого, коли ви зробили депозит, вам потрібно ці ваші 22 USDT перевести на деривативний рахунок, тому що на деривативному рахунку ми будемо робити обсяг торгів 2000, в мінімум 2000 доларів. Так, тоді навпроти своїх USDT натискаєте на кнопку «Переказ», тут обираєте зі спота на деривативи, USDT, вводите суму 22 USDT, так як ви зробили депозит. Підтвердити, і тепер ваші USDT будуть ось тут, в вашому гаманці на деривативах. Ось у вас є 22 USDT. Далі вам потрібно зробити обсяг торгів. Тому заходимо в деривативи, ось тут зверху є кнопка USDT безстрокові, і, до прикладу, я зайду в пару біткоін до USDT, ви можете зайти в якусь іншу пару. І так, щоб все швидко зробити, дивіться, ви тут обираєте плече, з яким ви хочете зайти. До прикладу, вибираєте, можете, як я, 20,5. Цього достатньо, я думаю. В 20,5x для того, щоб зробити оборот. Не лімітний, а вибираєте по ринку заходити. В принципі, якщо заходити ліміткою, то Будуть, мабуть, менші комісії, тому перевіряйте. Я для того, щоб показати на відео, щоб не затягувати, не вводити тут ціну, зайду по ринку. Тому я для того, щоб зробити оборот 2000 USDT, я вибираю, наприклад, всю суму, мої 22 USDT будуть 0,022 біткоїна. Ну, мої 22 USDT помножити на 20,5 ікса, це буде 0,22 біткоїна, тому я заходжу, а 0,22 біткоїна це 437 USDT. Тобто на таку суму я зараз заходжу з таким плечем. Я відкриваю лонг, і коли я відкриваю лонг, я вже зробив оборот в 400, ну, коротше, буду рахувати 400 USDT. Тепер я закриваю свою угоду, знову обираю 100%, відкриваю лонг. 400 плюс 400, я вже зробив оборот в 800 USDT. Ну, думаю, ви зрозуміли, як це працює. Я заходжу на 100%, рахую, в яку суму я заходжу, доплюсовую, і загально мені потрібно зробити оборот більше 2000 USDT, щоб отримати бонус. Знову відкриваю лонг. Так, закриваю. Я вже тричі, виходить, відкривав лонг, я вже зробив оборот 1200 USDT. Мені потрібно ще двічі це зробити. Лонг закрити. Ще раз відкриваю лонг. Так, закрити, і я зробив оборот в більше як 2000 USDT, і я виконав всі умови для отримання бонусу. І це все, після чого вам потрібно очікувати на отримання бонусу. Так, бонус, я не знаю, чи він вам прийде одразу. Мені здається, що 20 USDT вам би повинно було пройти одразу по їхній стандартній акції, а ще інші 20 USDT чекати після завершення їхньої додаткової акції в винагорода X2. А можливо, і зразу всі 40 вам прийдуть після закінчення акції. Я в цьому не впевнений. Тому що якщо зайти зараз в їхню стандартну реферальну програму, от, то тут пише: реферал поповнює на мінімум $20 і досягає торгового об'єму $250. До речі, щоб бути впевненим, ви ще можете зробити торговий об'єм на споті на $250. Думаю, це об'яснювати не потрібно, як це повинно зробити. Там, до речі, на споті зараз нульові комісії, тому ви на комісію не повинні потратитись. Зовсім. Тому ще можете додатково зробити об'єм торгів більше як $250 на споті. І ви б повинні були б одразу отримати бонус на дериватив на 20 USDT, а ще 20 після завершення акції. Я зараз не впевнений, як це працює, тому хто отримав бонус там 20 USDT чи 40 USDT, чи все ще ви чекаєте на бонус, пишіть про це в коментарі. Так, тепер давайте я зайду в свої активи, в спот, деривативи.
І так, давайте спершу я переведу на спот назад свої USDT, тому що я виконую завдання, мені вони вже не потрібні, навіщо вони будуть на деривативах. Мені прийдуть бонуси, я буду торгувати бонусами, щоб тут не були мої USDT. Я натискаю всі, підтвердити. Так, я зробив переказ. І тепер давайте так. Давайте уявімо, що мені прийшов бонус 40 USDT. І об'яснюю вам, як це працює, як це можна торгувати, і все, що ви торгуєте в плюс, можна виводити. Дивіться, в мене буде тут 40 USDT, так як щойно я 19 перевів. Це те саме, в мене буде тут 40 USDT. Але я їх перевести не можу, так як я щойно переводив свої 19. До прикладу, я вибрав з деривативи на спот, в мене тут буде 0. Хоч в мене тут може висвічуватись 20 чи 40 USDT, я їх ось перевести на спот не можу. Мені потрібно їх розблокувати. Давайте будемо говорити ось так. Їх потрібно розблокувати. Для того, щоб їх розблокувати, ми повинні зайти в деривативи. Ми можемо ними торгувати, як ми щойно торгували ось тими, коли робили торговий об'єм. Тому заходимо в деривативи, і у вас тут вже буде висвічуватись ваш бонус. Тобто ви його не можете переказати на спот, ви його не можете виводити, але ви можете ним торгувати, і все, що ви торгуєте в плюс, ви можете виводити. Тому уявімо, що у вас тут є ваш бонус 40 USDT чи 20, бо я не впевнений, чи прийде спершу 20 чи 40. Ось, і у вас тут є ці бонусні USDT, і ви можете ними торгувати, заходити по лімітці, от, робити лімітку. Хто знає, як торгувати, вам, думаю, не потрібно об'яснювати, як це робити. Хто не знає, ви можете переглянути різні навчальні відео, попрактикуватись. Навіть якщо ви б тут нічого не заробили, це буде для вас хорошим досвідом. Але шанс те, що ви щось тут все-таки заробите, доволі великий. І рекомендую не торгувати зразу цією сумою, там, не знаю, якщо у вас, наприклад, 40 USDT, ну, торгуйте десяткою спершу, заходіть на 25%, можете, наприклад, двадцяткою. От, але на всю суму не заходіть, тому що, ну, не вгадаєте, ви зайдете з великим плечем, вас ліквідне, ну і все, бонус втрачено. Тому стараємось тут заробити. Так, об'яснюю. Ви, до прикладу, маєте 40 USDT, давайте буду говорити 40 USDT, заходите з плечем 20x, 10x, 5x, з яким ви там хочете зайти, наприклад, в лонг чи в шорт. Ви бачите ціна біткоїна, наприклад, вона зараз 19 880, 880 нехай буде. Ви зайшли в лонг, там, наприклад, нехай буде цих 20x, але це ризиковано з таким плечем заходити. Зайшли в лонг і, наприклад, зараз би біткоін за годину часу зріс там до 20 500, то ви б свої, мабуть, 40 USDT подвоїли.
Ну, давайте так, зроблю вам такий приклад. Ви зайшли в лонг, там, не знаю, 10x, 40 USDT, і сума біткоїна зросла там на $200, і ви заробили плюс 10%. Давайте уявімо 10%. І ви закрили свою позицію. Тобто ви забрали профіт. У вас вже буде не 40 USDT, а плюс 10% це виходить 4 USDT. Так, у вас вже буде не 40 USDT, а 44 USDT. І тепер, дивіться, тепер ви можете зайти в свій гаманець, зайти в деривативи, і у вас вже тут буде 44 USDT, і ви можете зробити переказ. І вже тут у вашому переказу у вас буде вже тут оці 4 долара, 4 USDT профіту, що ви щойно заробили, ви вже їх можете переводити на спот і виводити. Ось як воно працює. Тобто все, що ви наторгували в плюс, ви можете виводити. Тому, надіюсь, я для вас доступно все об'яснив, як це працює. Тому стараємось торгувати в плюс і виводити. І, до речі, ще обов'язково вам хочу сказати, так, обов'язково повинен вам сказати, ви отримали цей бонус 40 USDT, наприклад, ви там наторгували $20 в плюс, ви перевели на спот і ви хочете їх вивести. Не виводіть їх одразу, тому що ви їх можете вивести, але всі інші бонуси на деривативах вони згорять. Тому саме найкраще використати всі бонуси на своїх деривативах, коли вже тут нічого не залишиться і вже тоді можете зі споту виводити. Тому що буде обідно, наприклад, ви маєте ці 40 USDT, там наторгували в плюс, коротше, подвоїли свою суму, маєте вже 80 USDT, 40 ви вже вивели на спот, тому що вони вже є плюсові, а ще 40 залишилось на деривативах, вони як ваш бонус для торгів. От, і коли ви зі спота ці 40 виведете собі на іншу біржу, через ваш вивід ці 40 на деривативах вони вам згорять. Тому спершу використовуємо всі бонуси на деривативах, а вже потім зі споту виводимо. Так, думаю, з цим зрозуміло. А так, якщо хтось ще хоче щось доповнити, то пишіть в коментарях, якби ваш коментар може комусь допомогти. А так, то всім дякую, хто переглянув це відео. По всім питанням пишіть у телеграм-чат. Посилання на телеграм-чат, на телеграм-канал буде в описі під цим відео. Нехай щастить!